Усім привіт! Друзі! Сьогодні поговоримо про захист кукурудзи і будемо говорити, як проконтролювати там бур'яни. Сьогодні в мене у відео дуже цікавий спікер і цікавий препарат. А, можна сказати, що один із останніх, які вийшли кілька років на ринку. Хотілося б про нього сьогодні згадати, тому не буду затримувати, поїхали.
Growex допомагає годувати світ.
А, я не одна, я сьогодні із Дмитром. Дім, привіт!
Оксана, привіт, привіт.
Е, цікаво про м- кукурудзу цього року, бо ми говорили там його, про її економічну рентабельність, ну, взагалі про рентабельність кукурудзи. От, а хотілося б цього року, щоб вона була, ну, хоча б трохи з заробітком. Мабуть, це не стосується нашого відео, але кукурудза – це ця культура, яка висівається на великих площах в Україні, і, дивлячись на погоду, яка складається, бур'янів цього року в неї конкуренції буде вистачати. Е, розкажи, будь ласка, яку ситуацію ти зараз можеш так охарактеризувати, що ти бачиш?
А, ну, якщо коротко про ситуацію, яку можна, так би мовити, сказати в полях, то, в принципі, дуже е, добре почалась весна, скажімо так, ми бачили, що були суттєві опади фактично по всій території України, і були великі сподівання на те, що буде прямо супер працювати всі ґрунтові гербіциди.
Угу.
Ну, але те, що я бачу зараз, та ситуація не всюди однозначна, тому що опади як швидко прийшли, так і різко припекло сонечко, десь там зразу двадцять сім, і дійсно є такі регіони, в яких е, фактично за два тижні е, верхній шар ґрунту повністю підсох і вже не є він таким ідеальним для роботи ґрунтових гербіцидів. Ну, але все одно ми бачимо, що дощі пройшли.
Тоді вже так плавно ти робиш підводочку, розкажи про е, гербіцид. Ми сьогодні говоримо про Аспект Про. Е, цікавий гербіцид, я так зрозуміла, що він писалося, я коли ним цікавилася, що доповнення до вже е, існуючих гербіцидів. Чому це так? Що це взагалі за препарат вийшов на ринок? Якщо чесно, препарат не новий, не новий, але ну, до мене тільки він дійшов. Хоча я наче в темі, но, походу, не, не дуже я в темі. <laughs> Трошки випало. Розкажи, будь ласка.
Так, ну, препарат доволі цікавий. Це гербіцид компанії Байєр Aspect Pro, який використовується для захисту посівів кукурудзи та соняшнику від бур'янів.
Угу.
Дійсно, ти правильно підзна-, відзначила, що багато де є інформація про те, що він є саме ідеальний баковий партнер до основних гербіцидів кукурудзи та соняшнику. В принципі, у нас він використовується в Україні і як баковий партнер, і як соло-продукт. Цей нюанс стосовно бакового партнера, він, в принципі, до нас прийшов з Європи, тому що в європейських країнах всі сівозміна більшості культур взагалі перенасичена гербіцидами, фактично, ми можемо сказати, усіх класів. Там дуже суттєва проблема з резистентністю, і тому е, цей продукт дуже часто вноситься, оскільки він має дві діючі речовини з різних хімічних класів, вноситься разом з баковими партнерами для того, щоб забезпечити максимальну ефективність, а також для того, щоб уникнути ризиків резистентності.
Угу.
У нас, слава Богу, в Україні ситуація дещо краще. А так, в принципі, в Україні в більшості випадків ми використовуємо його соло. А, от, якщо в двох словах, да, то це дві діючі речовини, флуфенацет, який відноситься до групи окситосетамідів, та тербутилазин, це така, я думаю, всім відома дуже діюча речовина, яка е, відноситься до групи триазини. Флуфенацет – це системний препарат, системна діюча речовина, а тербутилазин має як системну, так і контактну дію.
Угу.
От. Ну, препарат е, використовується як на кукурудзі, так і на соняшнику.
А, а скажи, будь ласка, на кукурудзі і на соняшнику. Мені б хотілося більш детально, з якими бур'янами він буде працювати, якщо дві діючих речовини. Ну, тербутилазин вже знайома діюча речовина, а от про цю другу хотілося б більше почути. Ну і потім би хотілося за норми поговорити. Давай спочатку про бур'яни, на яких, на який спектр, що він забирає, якщо він носиться в нас соло.
Угу, угу. Ну, Так, ну, в принципі, препарат, е, якщо вноситься соло, він ефективний проти основних е, бур'янів, які існують в посівах кукурудзи, так?
Угу.
Якщо ми говоримо про кукурудзу в першу чергу. Та, тобто це і талабан, і гірчиця, і щириця, незабудка, це там редька, кропива, ромашка, ну, лобода обов'язково, гірчаки види, е, і також, що важливо, амброзія, так, тобто це проблемний бур'ян як в посівах кукурудзи, так і соняшника.
Угу. Та-да.
Ну і по однодольним теж це як куряче просо, лисохвіст, росичка та і різні види проса.
Угу.
От, якщо говорити по нормам, то, в принципі, на кукурудзу це два-два з половиною літри на гектар в чистому вигляді, е, без бакових партнерів, скажімо так. А на, ну і на соняшнику теж, та, два-два з половиною.
Угу. Скажи, будь ласка, на соняшнику він також контролює, я, ти так розказав про пізні ярі бур'яни, і там амброзію він теж контролює на соняшнику.
Так, так, так. На соняшнику контролює, ну і теж на соняшник е- радимо таку схему бакову ще півтора-два літра Аспекта Про з двома-двома з половинами літрами челенджа. Та тоді, в принципі, максимальний спектр бур'янів, які покриваються на соняшнику також.
Угу. Ну так. Челендж — ваш топ-продукт. Подивимося, як складатиметься погода, але інколи в сезон його дуже важко знайти через те, що не тільки ґрунтова. Ми його використовуємо більше як гербіцид останнього шансу на соняшнику, не, не як ґрунтовий. Ну, наша схема така. А,
Це поширена вже схема, так дійсно, кожен використовує так йому зручно, як бачить, як ефективніше, це правильно.
скажи... Угу. А скажи, будь ласка, як довго він може тримати? Теж приблизно чотири-п'ять тижнів, поки є в нас така основна загроза проростання бур'янів?
А, ну, загалом, так, дійсно, там на рівні чотири-п'ять тижнів, якщо брати в середньому, може бути дійсно продовжена гербіцидна дія, якщо у нас пройшло багато опадів і волога підтримується тривалий час. Так? Тобто, в принципі, який е, перевага, да, оцієї другої діючої речовини, про яку ти якраз хотіла теж почути, якщо говорити про флуфенацет, то він помірно розчинний в воді, і тому, на відміну від інших ґрунтових діючих речовин, він не так швидко промивається, більше затримується в ґрунті, так, і тому вдається синергії, так би мовити, з тербуталазином йому утворити такий певний захисний екран, який е, доволі тривалий час е, тримається.
Угу. Угу.
А в принципі, з того, що ми маємо по нашим, по нашому досвіду, ми всі пам'ятаємо двадцять перший рік, так, який був дуже-дуже вологий, і дійсно от в цей рік ну, працювали дуже добре ґрунтові гербіциди, і ми дивились, що навіть у нас на агроарені «Схід», яка знаходиться так в Балаклійському районі, в дуже такому традиційно посушливому районі Харківської області, у нас Аспект Про спрацював дуже добре і не довелося вносити навіть страховий гербіцид.
Угу.
От тут от ви можете бачити фотографію з агроарени «Схід».
Угу.
Це я самостійно був там. І в схемі планувалось, що буде ґрунтове внесення Аспекту Про, а потім уже страхове внесення Лаудіс. Але дійсно, коли були такі сприятливі погодні умови, велика кількість вологи, то ґрунтовий гербіцид та Аспект Про зміг втримати повністю всі хвилі бур'янів і вдалося обійтись навіть одним внесенням.
А, ти знаєш, двадцять перший рік він був Ну, такий файний, та, як ти кажеш, на вологу. Бур'яни перли, зайти було складно, хвороби розвивалися.
Так,
Ну, кукурудзу, якщо один ґрунтовий, це, це прикольно, звісно. По кукурудзі ти кажеш, що Аспект вносився соло, і там є фото. Але я бачила, що він теж виступає партнером до Лаудіса. Так?
так, так, так.
Що це за схема?
Е, ну, ця схема дуже цікава в тому плані, що, е, ми розуміємо, що це не найдешевша схема, але це, я вважаю, на даний момент, мабуть, найефективніша схема проти перерослих бур'янів. От, е, ми її рекомендуємо обов'язково, якщо була така ситуація, так, щоб пішли дощі і не було можливості зайти в поле. І от ми вже десь можливість зайти в поле, робити гербіцидне внесення з'явилась, ну, будемо казати, там уже, там, не знаю, що там шостий, сьомий, восьмий листок кукурузи вже піш-, пішов.
Самі-самі останні терміни.
Тобто, уявляєш, да, які там бур'яни, якщо не можна було ні зайти ні страховим, ні до цього ґрунтовим, тобто це вже такі бур'яни, що, ну, треба терміново. От, і ця схема чим ще також цікава, тим, що вона не тільки ефективна проти перерослих бур'янів, а і дуже швидко вона працює. Так? Тобто, в принципі, тут іде синергія діючих речовин Аспекта Про і Лаудіса, і ми бачимо вже, що з'являється побіління е, бур'янів там протягом кількох днів, і до тижня, скажімо так, вона, ну, суттєво зупиняє е, ріст бур'янів. От, і вони вже там стоять білі. От, до речі, є в мене така фоточка з агроарени Лубни. Це також виходить, так, це був теж також двадцять перший рік, от, де використовувалась а, Аспект Про у нас тут півтора літра, нуль тридцять п'ять кілограма на гектар Лаудіса та півтора літра Меро.
Угу. Полтава.
Так, ну, дійсно, у нас тут прямо так і співпали тоді погодні умови і ситуація, що на ділянку, де не вносили, не було можливість зайти. І от виглядає так, кукуруза тут на цій фотографії не найкраща, да, і всі мої колеги завжди кажуть, що, звичайно, до такого не варто доводити, ну, але якщо вже так склалася ситуація, не було можливості зайти в поле, ну, то це поки таке найкраще рішення, я вважаю.
Угу. Тобто, а ну я хочу підсумувати. Скажи, будь ласка, чи вірно я все розумію? Є Аспект Про, ми його можемо вносити соло як ґрунтовий гербіцид, можемо вносити з челенджом як ґрунтова схема під соняшник, можемо вносити його із Лаудісом як страхова схема на кукурудзу.
Так, так, так.
Е, ну так, виходить, що як страхова, да, тому що Ра-, Лаудіс повністю нема, ну, Лаудіс повністю страховий препарат. А ще хотів відзначити так, що якщо ми його вносимо соло, ми також можемо вносити його ранньо після сходового.
Так.
А, ну, взагалі ми зараз, е, говоримо про всі наші такі гербіциди, які так можна використовувати. Так, це Аспект Pro, це Merlin Flex Duo і це Аденго, що якщо ми бачимо дефіцит вологи, е, то краще їх вносити ранньо після сходового, тому що в будь-якому випадку за рахунок, е, контактної дії ми знищимо першу хвилю бур'янів, а там уже, ну, ґрунтова дія буде в залежності від наявності вологи, а там уже, якщо зовсім сухо, ну, будемо сподіватись на дощ, е, ну, чи, чи, чи дивитись по ситуації.
Так. Угу.
Тому що якщо внести просто препарат ґрунтово в сухий ґрунт, та, ну, результату буде дуже мало, скажімо так. А так ми в будь-якому випадку страхуємося, що вже першу хвилю ми знімаємо контактно, і якась ґрунтова дія все-таки там буде в залежності від наявності вологи, ну і теж є сподівання на дощ майбутнього.
Угу. Скажи, будь ласка, ще мене таке питання цікаве. Якщо ми використовуємо аспект як ґрунтовий чисто, обов'язкова заробка чи не обов'язкова?
Е, ні, я би навіть сказав, що, ну, не потрібно, не потрібно. Заробляти не потрібно тут.
Угу.
Е, ну так, два слова. Єдине, що хочу додати, що теж, звичайно, я з цим, е, гербіцидом вже добре знайомий, але також хочеться побачити, як він спрацює в цьому сезоні, бо, як кажуть, е, аграрії, кожен сезон завжди унікальний.
Дуже цікаво буде подивитися, як він спрацює в полі, бо я не бачила, як працює цей гербіцид, але я знаю, що в Байера це топ формуляції і топ робота. От, і розуміючи, що це за діючі речовини, що це за препарат, тут дуже хочеться подивитися, бо є для нього місце, особливо в таких веснах, коли переросли бур'яни на кукурудзі, коли, коли на соняшнику вже класичному немає варіантів внесення, тому є йому місце, цікаво, будемо дивитися. От, хлопці, дівчата, будь ласка, напишіть, що ви використовуєте в себе на полях. Можливо, вже хтось бачив, як працює Аспект, чи, можливо, хтось використовує челендж або Лаудіс. Будемо теж е, читати, нам з Дмитром приємно, якщо ви нам щось пишете під цим відео. І якщо цікаво було про новий гербіцид почути з перших вуст від людини, яка його, будемо так говорити, виводить на ринок, от, і допомагає вам контролювати бур'яни на кукурудзах, ну, нажміть, будь ласка, нам вподобаєчку. Вам всім гарних врожаїв, класних прибутків. Дім, що побажаєш?
Е, я бажаю всім, звичайно, в першу чергу найшвидшої перемоги, е, щоб пройшли добрі дощі і в майбутньому міцного здоров'я і гарних врожаїв.